Як ми з партнером отримали дев'ятсот сімнадцять замовлень за добу? Вважається, що саме кінець року – це ідеальний період для товарного бізнесу. Завжди в грудні об'єм продажів зростає і люди купують абсолютно все. В кінці дві тисячі двадцять першого року у нас був такий самий період, але рекорд встановили у січні дві тисячі двадцять другого. п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року ми отримали дев'ятсот сімнадцять замовлень за добу на суму більше ніж чотириста тисяч гривень. Це майже п'ятнадцять тисяч доларів по актуальному курсу на той час, завдяки чому вдалося отримати такий результат. Більшість людей ще відпочивали після святкування Нового року, користувались соцмережами і робили замовлення. Друге – це вільність рекламного аукціону Facebook. Більшість великих компаній вимикають рекламу після Нового року, завдяки чому вона стала набагато дешевшою і замовлення приходили майже щохвилини. Тому конкуренція дуже сильно впала, реклама стала набагато дешевшою і замовлення приходили майже щохвилини. Тому з особистого досвіду грудень – топовий місяць для товарного бізнесу. Але січень – це не привід розслаблятись і відпочивати, а дуже гарна можливість заробити ще більше. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше інформації про товарний бізнес в моєму інстаграмі. Підписуйся.